Вердикт із Сергієм Руденком з вівторка по п'ятницю з двадцятої до двадцять другої.
Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація на фронті, зокрема на Донецькому напрямку?
Щодо ситуації на Донецькому напрямку, на жаль, мусимо констатувати, що ворог фактично зайняв місто Курахове. Там е, тривають ще важкі бої. В більшості, на жаль, росіяни мають просування на ТЕС, намагаються повністю опанувати населений пункт Старі Терни. Фактично на Покровському напрямку, який для росіян на Донеччині є основним, вони планують огинати місто Покровськ безпосередньо із західної його частини, прориваються до однієї із автошляхів, тому що Покровськ – це все-таки місто, яке має дев'ять основних транспортних артерій, по яких здійснюється забезпечення логістики наших сил оборони. Поки що, на щастя, їм не вдається так стрімко просуватися, як це, наприклад, було у листопаді, коли вони фактично за добу могли опанувати до тридцяти квадратних кілометрів української землі. Ворог так само видихається, враховуючи ті величезні втрати, які він весе. Крім того, росіяни намагаються східніше від Мирнограда перерізати важливу трасу Покровськ-Костянтинівка. Пару днів тому вони, на жаль, змогли окупувати населений пункт Воздвиженка. І фактично можна навіть сказати, що акцент наступальних дій безпосередньо на Покровському напрямку перемістився саме туди. Глобально, крім Покровського напрямку, у росіян є ще три важливі точки, де вони сподіваються тими силами і засобами, якими у них є, досягнути успіху. Це, по-перше, якщо порухатися на південь, Велика Новосілка. І вже є інформація, що ворог, враховуючи ті частини, які штурмували місто Курахове, перекидає саме на цей напрямок. Їхнє завдання, звісно ж, оточити цей населений пункт з півночі. Вони намагаються продовжувати свої штурмові дії в південно-західній частині міста. Ну і, відповідно, дуже багато наших аналітиків вказують на те, що існує ризик оточення повного, але поки що ситуація виглядає так, що, як би там не було, сили оборони матимуть змогу виходу із цього важливого вузла оборони. Тому що головне завдання росіян, як і з Вугледаром, зрізати ось, власне, цей Времіївський виступ. Інші дві точки напруги – це Торецьк і Часів Яр. Ці міста фактично повністю зруйновані. Там залишаються одні руїни. На жаль, у Торецьку і в Часовому Яру ворог має просування. Але чому ми так тримаємося за ці міста? Тому що якщо на Покровсько-Курахівському напрямку вибудовування нашої оборони по вузлах оборони має досить свої суттєві недоліки, і це не дивно, тому що е, у нас набагато менше людей, набагато менше піхотних підрозділів, і тому росіяни, як таргани, знаходять шпарини і намагаються туди просочуватися, то у Торецьку і Часовому Яру ось ці вузли відбувається величезна концентрація наших військ і ще більша велика концентрація військ ворожих.
І тому вони просто-напросто рівняють місто кабами, вони не штурмують наші позиції, а намагаються їх знищити додатково і вогнем артилерії, і еф пі ві дронами. Ну і відповідно втрати ворога на такій вузькій ділянці набагато більше. Ми тримаємося тому, зокрема і в Часовому Яру воює вже легендарна королівська двадцять четверта бригада, щоб не допустити оцього, знаєте, розсипання тарганів, якщо вони опанують ці населені пункти. Причому Часів Яр він більш важливим, тому що це є стратегічна висота, і росіяни планують, якщо, не дай Боже, це місто впаде, далі рухатися по кряжу висот, щоб досягати більш прицільним вогнем артилерії великої агломерації міст Костянтинівка, Слов'янськ, Краматорське і інші міста. Ситуація на інших напрямках, зокрема на Харківському, вона більш стабілізована. Росіяни намагаються розвинути свій минулорічний успіх, коли вони на схід від річки Оскол змогли розсікти наше угрупування на дві частини, на північне і південне, намагаються нарощувати сили на своєму плацдармі, який вони відкрили на західній стороні берега річки Оскіл. Але і поки що ситуація виглядає так, десь як у нас в Кринках. Їм не вдається розвинути цей плацдарм, у них їх було минулого року два, але один із них сили оборони змогли ліквідувати і назад відкинути ворогів у річку. Але глобальний задум тут полягає, враховуючи, що на схід від Осколу наше північне угрупування менш потужне, і це цілком зрозуміло, то росіяни намагаються з одного боку розширити плацдарм і вийти в тил оборонцям Куп'янська, ну і відповідно потрошечку його стискати, але особливих успіхів немає, окрім того розширення ось цього клина, який вони зробили в районі населеного пункту Синькове, і паралельно намагаються нарощувати наступальні дії, щоб оце південне наше угрупування на схід від Осколу потіснити, і глобальний задум ворога, щоб от таким чином із півночі поступово нас придавлювати до річки і так само натискати на велику ось цю агломерацію міст, про яку я щойно сказав. Курщина. <clears throat> На Курщині ми декілька днів тому провели успішні наші наступальні дії. Зараз можна говорити про певне затишшя. Росіяни частково повернули втрачені позиції, які внаслідок нашого наступу. Але тут, як ви бачите, навіть, зокрема, на карті багато залишається сірої зони. І ситуація на Курщині, вона не така стабільна, як на окупованих територіях України, тому що силам оборони насправді не потрібно триматися за будь-який з населених пунктів, бо це не наша земля, а ми намагаємося вибудовувати маневрову оборону, і, зокрема, нашими наступальними діями. І тут великий геній, звісно ж, нашого головнокомандувача Сирського. Ми сплутали плани росіян і от ті їхні дедлайни, які вони поставили, що до двадцятого січня ліквідувати наш плацдарм, а до двадцять п'ятого лютого створити аналогічний дзеркальний на території Сумської області, ну то вони, м'яко кажучи, виглядає, виглядає на все те, що змушені будуть їх переглядати, тому що, ну, просто-напросто не вкладається. І це вже буде третій перегляд подібних планів, тому що перший був до першого жовтня витіснити наші війська з території Р Ф, потім до п'ятнадцятого жовтня, потім перенесено було на січень, і зараз так само доведеться їх, їм, ну, щось, м'яко кажучи, змінювати. Це для них особливо важко в контексті того, що ми нанесли високоточні удари по командних пунктах, зокрема по командному пункту вісімсот десятої бригади, яка є такою хребтовою в російській армії, які, яка наступає на Сумщині. Ну, а так само вдарили і по окупованому Харцизьку, зокрема по командному пункту восьмої гвардійської загальновійськової армії, яка безпосередньо зараз координувала наступальні дії на Курахово, а тепер координує перекидання військ, зокрема у район Великої Новосілки. Тому ситуація для нас важкою. Найбільш критичною проблемою для наших військовиків це навіть є вже не зброя, не артилерійські постріли, хоча цього всього завжди не вистачає, а це саме безпосередньо поповнення наших сил оборони рекрутованими і, зокрема, добровольцями. Щоб не бувало ситуації, коли формуються підрозділи, які більш-менш укомплектовані зброєю і амуніцією, але через те, що особовий склад не готовий морально виконувати ці всі завдання, то, відповідно, і стаються такі історії, як зі сто п'ятдесят п'ятою бригадою. Тому це великий виклик для суспільства, держави і для медіа, зокрема, щоб показати громадянам, що у нас існує система рекрутингу, і кожен, навіть той, хто отримав повістку, може обрати собі місце несення служби і обрати відповідну посаду. Тому що без цього, без виконання цього домашнього завдання, триматися буде дуже і дуже важко. І я дякую, зокрема, що ви зараз виводите ку ар-код. Кожен, хто вагається або хвилюється, або е, переживає, або знає, що отримає повістку, або втратить бронювання у зв'язку з е, закінченням терміну, тому що зараз фактично всі заброньовані будуть переглядатися всі ці е, плани бронювання, може, зокрема, навести ку ар-код і переглянути, зокрема, сайт «Територія рекрутингу». Це розроблений добровольцями Сил територіальної оборони, які активно рекрутують новобранців до своїх військ і сил, які мають власну інфраструктуру і, зокрема, власні навчальні центри для проходження базової загальної військової підготовки. Насамкінець скажу, що наш центр є замовником великого соціологічного дослідження, і скажу з впевненістю, що не все у головах наших громадян перебито російськими ІПСО. Багато людей готові до служби, але їх лякає невідомість. Невідомість і неможливість впливати на свою долю, коли розподіляються, ну, тобто мобілізовані саме за логікою Т Ц К. То це можна змінювати, просто навевши ку ар-код, і можна вибрати собі конкретну посаду, обрати рекрутера, який буде супроводжувати кандидата від початку і аж до безпосереднього вступу на посаду уже у війську.
Пане Дмитре, ще запитаюся про навчання біля кордонів України з Білоруссю, білоруські навчання, чи вони нам чимось загрожують, вже сказали наші, наше командування.
Тим паче, що Лукашенко напередодні сказав, що його Україна втягує, хоче втягнути у війну.
Дивіться, Білорусь і російський самопроголошений диктатор зараз відіграє роль такого, знаєте, інструмента інформаційно-психологічних операцій у руках Кремля. Білоруська армія передає техніку, передає зброю Російській Федерації, хоча як окремий організм не бере участь в агресії проти України. Але окремі білоруські силовики підписали контракти з Міністерством оборони Р Ф і як найманці також беруть участь в агресії проти нашої держави. На північному кордоні з, з Республікою Білорусь тривають фортифікації. Там, зокрема, служать мої друзі, які були виведені на відновлення після тяжких боїв на Покровському напрямку. І ми там триваємо доста-, досить такі вагомі сили, які б нам дуже потрібні були б, зокрема, на Покровську, Курахівському, Курському і інших напрямках. Тому оці навчання сил територіальної оборони, які проводить Білорусь, які передбачають залучення резервістів, відновлення їхніх навичок, участь регулярних збройних сил Республіки Білорусь, зокрема інженерних підрозділів у наведенні мостів, все це робиться для того, окрім інформаційно-психологічного тиску, не допустити перекидання наших військ з українсько-білоруського кордону, щоб ми не посилювали інші стратегічно важливі для нас напрямки. Тому вони і змушені і проводити ось ці всі маневри, щоб там стрималися підрозділи Збройних сил, Національної гвардії, прикордонників, ну, щоб Росія, вибачте, могла робити свою брудну справу. Але все-таки я не думаю, що може перейти до прямих боєзіткнень, тому що якщо Лукашенко не підтримав Путіна у двадцять другому році, перші місяці вторгнення, коли він був на піку, то зараз, коли Росія фактично поступово заходить у глухий кут і кладе тисячу сімсот своїх військовослужбовців за день, це дуже і дуже малоймовірно.
Тут міністр оборони Польщі сказав про те, що зустріч в форматі «Рамштайн» може бути останньою такою. Як нам розуміти цю заяву польського міністра?
Я більше того скажу, вона і буде останньою у такому форматі. Рамштайн, таким, яким ми бачили його дотепер, завершиться. Буде або він видозмінений, таке, звісно, може бути, або буде цілком новий формат. Ми готувалися до такого сценарію, тому, власне, президент Володимир Зеленський весь минулий рік підписував двосторонні безпекові угоди з країнами, щоб не залишилися без підтримки. А ту допомогу від Вашингтону, яку координували американські силовики, то починаючи мінімум з літа, вся ця координація переходить до структур саме Північно-Атлантичного альянсу. Причому це стосується ось таких служб і систем як на території Європи, так і на території України. Я не думаю, що Вашингтон нас залишить без військової допомоги, але пауза можлива, тому що Трампу буде важливо прокомунікувати на внутрішню аудиторію, що нібито він зупинив підтримку нашої держави. Але все-таки у видозміненому форматі, чи у формі ленд-лізу, чи у формі позики, це вже питання до наших і американських дипломатів. Я все-таки думаю, що допомога продовжиться. Але от критично важливо забезпечувати зараз наші оперативні потреби. І, зокрема, цей «Рамштайн» буде заакцентований на посиленні нашої протиповітряної оборони, ну і, відповідно, на підтримці нашої держави, включаючи і фінансування нашого військово-промислового комплексу до дві тисячі двадцять сьомого року. Тобто критично важливо на цьому «Рамштайні» позапускати максимум процесів, щоб підтримка нашої держави була більш сталою. І ми не входили в новий, як було минулого року, в новий двадцять четвертий рік, взагалі без будь-якої американської допомоги. І, на жаль, цьому дурному прикладу послідувало і багато наших європейських партнерів. Тому, на жаль, так, і велика прикрість є те, що пару мільярдів, як говорять американці, не буде використано, і це вони перейдуть до нової адміністрації Дональда Трампа. Як розпорядиться він цими коштами, над цим, власне, і б'ються наші українські дипломати. Але ми точно можемо подякувати американському народу і адміністрації Байдена за ту підтримку, хоч і не ідеальну і далеко не ідеальну, яка надавалася нашому народу, ну і формату «Рамштайн», який забезпечував наші оперативні потреби весь цей час.